Або
Я грошей нікому не даю, хай не витягують.
А відки це телебачення?
Ну добре, працюйте, хай вам Бог допомагає.
Як? Як це безплатно?
У нас все безплатне. Медицина безплатна, роди.
Якщо будеш вдома родити.
А в смислі, як це?
А яка різниця вдома? Вона мене була, я на сохраненні.
А скільки ви заплатили за роди?
Багато.
Ну багато це скільки?
Не знаю.
Рубль, два, гривня, дві.
Ні.
Не п'ятсот це точно.
Ні, ну дивіться, заплатити за роди.
І не одна тисяча, да?
Ні, дивіться, слухайте мене, як вас звати, не знаю.
Обійшлася.
Заплатити за роди — це поняття розтяжиме. Там багато за що треба платити. Кожна людина ж не знає, так.
Ну, а яка такса сьогодні в Бершаді, щоб родити дитинку?
Як в кого, як якого врача, за кого на зміну попадеш, що ти будеш купляти? Все.
Які, дивіться.
Купляти в смислі, що ви маєте на увазі?
Які, ще, як, ще які в кого роди?
Все, то, що народи треба скупити. Все.
Є роди патологічні, вони дорожчі, а є, як сама родила, то там.
Ну, ви коли рожали дитинку?
А яка такса самого врача? От просто за, за його услугу, скільки йому на даний час платити треба?
Як хто?
Від п'ятсот чи п'ятсот це маловато?
Ні, ще. Хто п'ятсот, хто менше, хто більше.
А ви самі відки? З Бершаді?
А, навіть менше є? Дивно.
Тянь, що ж хочеш сказати?
Ну, суму вам називають конкретно врачі, чи ви самі даєте, як вроді би дякуєте людині?
Врачі?
Хто називає, хто не називає.
Е, ні, е...
Ні, якщо ти сама не даєш, то тобі горно говорять просто, що а що ми сьогодні без цього, без спасіба робили.
Всі називають.
Слова не проходять.
Я зараз піду віддам бумагу і зараз піду.
Всі називають суму.
Конкретно називають суму, скільки ви повинні відстігнути за те, що родили дитину. Майбутнього громадянина України.
Ну хай вона, хай мала скаже, скільки вона платила.
<laughs> Да, казі, я не помню, да?
Він йому сказав, що платити сто доларів кожен місяць, чи кожен тиждень, я от тут не буду. Він сказав, я платити не буду, він його розчитав, він пішов в декрет з дитиною, ну, ну зараз він в Росію уїхав. Так само, як він старшою медсестрою з хірургії, так само, як старшою медсестрою нашою, вона проробила сорок років Паша Авдіївна Гордієнко, він так само поступив з нею, як не, не потріб, так як мені сказав, що ти підеш робити санітар. Я йому зауваження робила.
За то, за те, що ви
У нас були такі времена, що приходили люди, які записані на путівки. Я дідушці кажу, ви заходьте до головного лікаря, а він мене позве, я зайду з зошитом і покажу, що ви дійсно маєте взяти цю путівочку, два роки стоїте. Він йому не дав ту путівку, він каже, йди, хай вона тобі дасть. Я набралась нахальства, заходжу з тої сторони від нього, достаю путівку і кажу цьому дідушку, нате, хай вам пише цю путівку, бо ви її так не получите. То він мене чуть Не це, я казала, давай, чуть ли не за барки, чуть ли Аніка, я не боюся. Він написав дві тисячі доларів, показав і забрав. Він каже, хай вона за дві тисячі доларів вдома сидить. Так само там десять тисяч гривень. Він нема таку людину, щоб...
А за яку посаду? От дві тисячі доларів за медсестру.
За медсестру, а за врача, вам скажу, там за врача, якщо прийдуть сьогодні, там скажуть, скільки він бере за врача. За врача там такса така, що лучше вдома сидіти, чим це. Він ніколи даром, він ніколи людині не зробив хорошо. От приходять на прийом до нього, наприклад, люди, да, сидять в прийомні. От прийшла така, як вдіта красиво там так, прийшла така бабушка, виходить, ви що до мене, ви до мене, да. Почекайте, я зараз буду. Це як він сказав, зараз буду, це вже бабушка то не дочекається. Ну як це фіфа-міфа, заходьте ви до мене, заходьте, будь ласка. Ви ця людина, я кажу, я не знаю, вообще, я, я не можу сказати, це тільки Гітлер не так може робити, як він. От що вони кажуть, що він, він їх залякав всіх, і сьогодні ти скажеш до нього, він завтра тебе переведе санітарку. А ні, Оль, він каже, на твоє місце десять чоловік. Понимаєш, ти що цьому проти нельзя сказати, як, як ну, це другий Янукович, проти нельзя. Тільки скажеш, то він тебе скаже, завтра ти тебе нема, ти будеш або санітарка, або звільнена, на твоє місце десять чоловік. Це людина, він привик, він не міг. Він як брав, бере, для нього це взятки, для нього це все. І всі, кожен нас відстягують йому всі. Нема таких нас за відділення, нема нікого. Вони всі йому відстягують гроші. Я не знаю, по скільки, але всі відстягують. І добре. Бо як він каже, що заплатив за свою пост уже в Вінниці, скільки, скільки, ну я не знаю, кажуть, що не буду брехати, бо попаду.
Скільки? Каже, що сто тисяч.
Я не знаю, більше, кажуть, може більше, може менше. От, то треба ж йому їх відробити якось, і треба його поставити на місце.
А як він отримує взагалі ті гроші? Оті, що він каже, дві тисячі доларів.
А, він, а тепер слухайте, що так. Він як? Він дав таку привичку. Приходять йому, дають йому долари. Він брав. Що він робив? Він газетку і мені поставив, я потім газетку заберу. Він думає, що всі дурні, а він розумний. Долари в газетку, це не раз, це не то, що він в таку, поймеш, щоб йому вдруг його щось, то хай Вані стоять газетка. Я вечором відкрию прийомний, заберу той з газетки долари. А мій чоловік каже, ти дурна, треба забирати, ти була б тако жила, а так дурна віддавав, а от дулю намалював. А так що вам ще можна сказати? Ну, я зараз працюю в сімейній медицині, теж на приймальні.
Ну ви зараз працюєте. у- То ви якось відокремлені від нього чи?
Ну да, ми зараз відокремлені від нього в сімейну медицину. Я, ну, я пішла, тоді прийшов начальник відділу охорони здоров'я, це, що ми зараз хочемо за нього, щоб він був головним лікарем, Яремчук Дмитрій Нікіфорович. Це людина з великої букви. Я ж кажу, я стояла, плакала, він каже, ти чого? Каже, ти, ти чого стоїш? Він всім людям, хто до нього приходить, він все допомагав, він записував, він поки не зробить людині, він спитає сто раз, чи та людина, приходила та людина, чи ні, Аня, там час, як там, то, то зроби, віддай, то, то поможи, то позвони, то це, оце така людина. І він, скільки він боровся з цим Залецьким, у нас є акти, перевірки, ревізії, що там в нього на сто п'ятдесят, на двісті тисяч є недостача, і з ним е, вже був наш е, голова, цей, як його, господі, КРУ, начальник, то начальник розкрутив, то начальника за, за дві неділі зняли з роботи. Сказав, уїжджай в Гайворон, откуда ти приїхав, бо він розкрутив це дело. Не всі тут мафія, тут, тут не, я не можу, тут все, наверное, мафія, тут, тут можна только это, а так я говорю, ну, в ботинках, як він пішов на роботу, мені не треба казати, я знаю, як він прийшов на роботу.
Це ви скільки? дванадцять років, так? Да?
тридцять, я з ним пробула, так то тридцять вісім років я на одному місці, як так от посчитати.
Ні, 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 а і
А з
А з ним ні, з ним до десяти років, до десяти років проробила, да.
саме він.
Да. І не заплатив. І я в прокуратуру ходила, я поки пішла, він вже позвонив, ніхто вже нічого. Я йому казала, я не за тих дві тисячі двісті, триста чи триста не піду в серці. А ти маєш собі на чорний день ті гроші. Якщо ти так уже, то май на чорний день ті гроші.
А його дружина працює за
Ви знаєте, ще в нас, в нас що таке робиться, де це таке, скільки це, що в нас гостиниця, відкрилася в лікарні гостиниця. Начальник КРУ живе, він її зробив з палат, мала бути лабораторія тубдиспансера, ну, туберкульозна, щоб брати аналіз. То він зробив її КРУ, начальник КРУ зробив, пожалуйста, гостиниця, вона живе собі, все як положено, не, не плата, там і вода, і туалет, і все, і кухню, все зробила, вона живе. Яке вона має право, я кажу, навіть договор, яке вони мають право з лікарні заключати договор, щоб жили, зробити гостиницю з больниці. Де воно таке? Де це таке?
Якесь приміщення зробили замість палат,
Та,
Скажіть, будь ласка, за- які це ви підписи збираєте? Чи підписуєтесь?
Ми бачимо, що ви теж долучаєтесь до такої громадської позиції, ставите свій підпис. Що, чому ви проти? От ми хотіли б дізнатися.
Проти хабарництва. Знаємо.
Весь район це знає.
Всі знають.
Ну розкажіть про це, що саме вам відомо, може якісь факти, може ви особисто були всі.
Ні, я не, не буду розказувати нічого.
Тобто ви проти хабарництва?
Проти хабарництва, так.
Ви самі з Бершаді, так?
Да.
Угу, зрозуміло. Як довго, як довго ваша палатка вже працює? Скільки ви вже на сьогодні зібрали підписів? Прокоментуйте нам.
Вже треті сутки наша палатка працює.
тисяча сімсот сорок два підписи зібрали.
І практично кожна людина розповідає свою історію, яка пов'язана з лікарнею. Тому що багато людей недовольні нашим лікуванням, лікарями і хабарництвом, тому що головний лікар не на місці. Якби був головний лікар на місці, то б не було цього всього. Не брали б інші лікарі. Було б доступне лікування, більш доступне для, для людей, для простих громадян.
Ще, ну, ну, ще раніший головний лікар Турчанович, зараз на пенсії, запросив сюди працювати, тут не було токаря, я майстерню зробив, все подивився, в мене фрезерний станок був, токарний станок, сверлілка, наждак, вулканізатор. Я за всім цим дивився, кому просверлити, кому виточити, кому що. Ну, все робив, щоб було добре. Був час такий, що і ночі визивали, тому що десь щось перемерзло. Десь. Головний лікар купив у Вінниці трьохкімнатну квартиру. Тут такий є в нас столяр Максимчук Сергій Іванович. Він і на лікарню робив, вони там з цим столяром друзі і знають, як гроші робити. І він і робив шальовку йому на Вінницю в ту квартиру. І розчитався токарним станком. Це мені розказали люди, які це все.
Скільки він коштує? От ви
Ну, я думаю, той станок, може його така цінність е, зараз, бо він не новий станок. Е, Мала дуже, ну тако десь півтора тисячі доларів він коштує. Розумієте? Ну це таке. Е, він скільки виручав цей станок і, і, і все.
І це ж майно лікарні?
Да, І я вже, да, майно лікарні. Я е, вже працював останніх три чи чотири місяці на півставки мінімально, на п'ятсот з чимось гривень. Розумієте? Він каже, йому там люди задавали питання, каже, Василь Анатолійович, каже, а хто ж вам буде точити це все? Нам, каже, дешевше, і легше, і вигідніше дати каністру бензину двадцять літрів за якийсь болтик, чим тримати токаря. Ви розумієте логіка, яка в людини? Тримати токаря за п'ятсот. Для лікарні п'ятсот гривень це п'ятдесят копійок. І що просили? Люди волають, то виточте, то до машини, в котельню, нема нічого кому що зробити. Але всі бояться це говорити, тому що кожен хоче на роботу. Розумієте? Так як той врач, так як та медсестра, так той слесар, той сварщик, він цього не скаже, бо хоче робити. Де він зараз роботу? Вони були тут, е, пікетування зробили, е, врачі, медсестри. Ну, ну, вони прийшли всі, але вони зовсім другої думки, але вони цього не можуть сказати. От, і це так я лишився без роботи. У мене сто
Сейчас сомкнем ряды, нам нужно миру показать.
Не можна вийти, не можна його підтримувати. Не можна. Як не можна? Залеського. Нічого хорошого він для Бершадщини не зробив, нічого він хорошого для цих людей не зробив. Як вони виходять з цим?
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні, брата свята сонця.
И надежда в сердце. Я не
Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю свою.
Невідкладну допомогу, тому що держава не може повністю взяти на себе. Якщо не може, ми повністю беремо. В даній ситуації для цієї дитини повністю всі медикаменти були виділені лікарнею.
Скажіть, будь ласка, прізвище інваліда першої групи Черванчук Вадим Денисович Сеплика. І він купував все за свої гроші.
Да, я про нього. Минуточку. Я вам тут говорю, що лікарня витратила всі на всі медикаменти свої кошти.
А як ж тоді цей інвалід купляв?
Єдине.
В нього чеки всі є.
Я не знаю, де він їх взяв.
Навіть дистильовану воду купляв, щоб дитину помити.
Ото ти єдине? Ні.
Памперси купляв, перчатки купляв.
Минуточку, минуточку. Ви не кричите. А ви слухайте.
Та я не кричу, я просто так.
Ви слухайте. Я кричать тоже умею.
Не надо.
Не надо.
Я просто так спілкуюся.
А ви, не, ви спілкуєтесь по-людськи.
Ні, ні, ні,
Давайте так, давайте спокійно будемо.
По-людськи спілкуйтесь, да.
Ви кажете, що
Значит, единое, что взяли они, это дистиллированную воду. И ту потом забрали в двойном количестве себе, чужую уже.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що
Это все. Больше они ни на что не затратили ни одной копейки.
Квіти до героїв і до наших е, ласкати їх, ті, що вони хочуть палити, кладіть їм квіти. Кладіть. Ласкати і героям, е, покладіть до пам'ятника героїв.